Привіт, привіт, малята! Рада вас вітати. Сподіваюсь, у вас все добре і ви не хворієте. Бо один мій знайомий друг язичок захворів. Ой, як же йому це не сподобалось! І йому тепер цікаво, що треба робити, щоб не хворіти. А ви знаєте, малята? Так, звичайно, потрібно робити зарядку, займатися спортом, вживати вітаміни, овочі, фрукти, так? Слідкувати за чистотою тіла. А давайте розповімо язичку, що ми робимо зранку. Як починається наш ранок? Готові? То починаємо. Зранку ми всі прокидаємося. І ще з просоння трошечки зіваємо, відкриваємо ротик широко-широко, не закриваємо, а язичок спокійно лежить. Готові? Закриваємо ротика. І ще раз повторимо. Слідкуйте, щоб язичок ваш спокійно лежав. Молодці, у вас добре все виходить. Що ж ми робимо далі? А далі, ну, наші очі відкрилися, і ми подивилися, що там, де, що відбувається. Ранок настав, язичок також дивиться. Давайте його витягнемо вперед, зробимо його довгим, тонким, мов голочка, і потримаємо так. Молодці! Повторимо вправу ще раз. У вас добре все виходить. Що ж ми робимо далі? А далі біжимо цілувати нашу маму. Так! Потягнули губки вперед і тримаємо їх, і не відпускаємо. Є один поцілунчик, а ще тату поцілуємо. Поцілуємо тата. Молодці, добре. А далі ми всім посміхаємося, так. Потягли губки до вушок, наче жабки.
Відпускаємо. І ще раз повторюємо. Відпускаємо. Молодці! У вас добре виходить. Так, ми з вами прокинулися, привіталися, посміхнулися. То далі що робимо? Так, біжимо до ванни, бо слід вмитися. Давайте й наш язичок миє наші губки, верхні і нижні, оближимо їх. І нижню губку. А тепер по колу в одну, в один бік і в інший. А тепер в інший бік. Молодці! А далі ми будемо чистити зуби. Так, піднімаємо язичок вгору і чистимо верхні зуби ззовні. Слідкуйте за своїм підборіддям, аби воно не рухалось. Рухається лише язичок. А тепер опускаємо його вниз і чистимо нижні зубки. І зробимо це все знову по колу. А ротик закриваємо. В один бік і в інший. Молодці! Покажіть, які у вас тепер зубки. Чисті, міцні. А ну ще ширше, ширше посміхаємося, показуємо зубки. Молодці, малята. Ой, що це? Слід причесатися. Ану, зробили наш парканчик і просовуємо язичок між зубками. Ніби розчесуємо з двох боків згори і знизу зубками. Готові? То починаємо.
О, то ми добре його причесали, молодці. Подивився язичок на годинник. Ой, а давайте покажемо, як ходить маятник в годиннику. Зліва вправо, зліва вправо. А покажемо ми це язичок. Кому посміхнулися і рухаємо язичком від одного куточка до іншого. Готові? Молодці! Підборіддя не рухається, ви слідкували за ним. Давайте повторимо ще. Молодці! Що ж показав час? А час показав, що слід бігти снідати. Що ж у нас з вами на сніданок? А у нас млинці. Давайте покажемо млинці за допомогою язичка. Положимо його на нижню губку і зробимо його широким, круглим, наче млинець. Відкриваємо ротика і робимо перший млинець. Молодці! Давайте ще два млинця зробимо, то що таке один млинець? Ось, і останній млинець. Готові? Молодці! А з чим же ми їх їстимемо? Та, звичайно, з варенням. Намазали верхню губку варенням і облизуємо її. Ох, і смачне ж було варення. О, взяли чашечку чая випить, а чай гарячий. Давайте ми його подуємо, а дуть ми будемо в трубочку. Зробили із язичка трубочку і подули. Допомагаємо язичку губками, тримаємо трубочку, а носиком робимо вдих. І ще раз.
О, то чай вже готовий, можна пити, молодці малята. Поснідав язичок і побіг на вулицю кататися на гойдалці. Давайте покажемо, як катається язик на гойдалці. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалося. А язичок тепер знає, що слід робити, аби не хворіти. І ви також. До нових зустрічей, до побачення!